Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні ми продовжили наш дипломатичний марафон і маємо нові конкретні результати для нашої оборони, дуже важливі. Провів сьогодні тривалі переговори з президентом Франції Макроном. Багато тем. Дякую пану президенту за готовність посилити українську протиповітряну оборону, розширити нашу бронетанкову співпрацю. Саме цей бронетанковий елемент стає все більш вагомим для ситуації на фронті, так само, як і артилерійський. Я дякую Франції та особисто Еммануелю за дуже потрібні нам рішення для посилення української артилерії. Дякую також за відповідне лідерство в рамках нашої антивоєнної коаліції. Росія готується до нової хвилі агресії з тими силами, які вона здатна мобілізувати. Зараз окупанти вже посилюють тиск на Бахмутському, Вугледарському та інших напрямках, а хочуть посилити тиск масштабніше. Щоб не визнавати помилковість агресії, господарі Росії хочуть кинути більше своїх людей і техніки в бойові дії. А отже, ми усі у вільному світі маємо посилювати нашу співпрацю, щоб не лише відповісти на чергові російські злочинні дії. Хоча це буде, буде, звичайно буде. Буде відповідь, а щоб настільки, наскільки можливо, не допустити нових російських злочинних дій. Ініціатива у війні має залишитись за нашими силами. І я почув сьогодні повне розуміння ситуації і в розмові з паном президентом Макроном, і в розмові з паном президентом Фінляндії, який був сьогодні з візитом у Києві. Є новий пакет підтримки від Фінляндії, зокрема оборонної. Є готовність посилювати санкції проти Росії та долучитися до наших дипломатичних ініціатив. Є бачення того, як можемо з користю для наших країн використати цей рік для співпраці в рамках європейських та євроатлантичних інституцій. Тобто сьогоднішній день завдяки французькому і фінському етапам нашого дипломатичного марафону дозволив суттєво посилити український захист. Головне тепер – це швидкість реалізації усього того, про що ми домовились. Дуже детально обговорив сьогодні пункти нашої формули миру. Те, що може бути зроблено разом з Францією, те, що може бути зроблено разом з Фінляндією. Дуже важливо, щоб європейське лідерство у цих дипломатичних зусиллях було відчутним. І сьогодні, зокрема, у розмові з Еммануелем я був радий почути його лідерські ініціативи, вдячний також Фінляндії за бачення ролі цієї держави в гарантуванні нашої спільної безпеки згідно із формулою миру. Підписав кілька указів про відзначення нагородами захисників і захисниць нашої держави. Сьогодні відзначається День зовнішньої розвідки України. Тож сьогодні я спеціально відзначив нагородами працівників розвідки, звичайно, прізвища і конкретні підстави для цього нагородження називати публічно не можу. Але Це за те, що дозволяє нашій державі бачити і розуміти більше. Я хочу привітати усіх наших розвідників, тих, хто розширює можливості України та істотно зменшує можливості ворога. Дякую вам за службу. Також підписав укази про відзначення державними нагородами бійців нашої армії, зокрема дев'яносто третьої окремої механізованої бригади за особисто особливу хоробрість та героїзм, а також бійців Національної гвардії, зокрема третьої та четвертої бригад оперативного призначення Нацгвардії. Дякую за силу і стійкість кожному нашому воїну і кожній родині таких воїнів. Відзначив нагородами сьогодні бійців і повітряних сил за дуже потрібну результативність, бійців територіальної оборони за героїзм і взірцево ефективне виконання бойових завдань. Такі укази для мене завжди особлива честь, як і ще один підписаний сьогодні указ. Столиця Литви, місто Вільнюс, починає відзначати сімсотріччя від заснування. Увесь цей час історії наших народів тісно переплетені. І у нас насправді спільна доля нашої свободи. Чим більше захищений один народ, тим більш захищений інший. Можливо, зараз це розуміється найчіткіше, ніж будь-коли в нашій історії. Україна завжди буде вдячною Литві, пану президенту Науседі, усім литовським лідерам, усім литовським родинам, які сприйняли російську агресію проти України як напад і на їхню свободу, які допомагають нам захищати наше спільне майбутнє у вільній та мирній Європі. Сьогодні я підписав указ про присвоєння Вільнюсу почесної відзнаки «Місто-рятівник» за все, що було зроблено і містом, і Литвою в цілому для допомоги нам в боротьбі проти російського терору. Я дякую кожному і кожній, хто воює і працює, щоб захистити свободу. Я дякую усім, хто допомагає. Зараз, до речі, багато говорять про танки, про сучасні танки, яких ми потребуємо, і про те, як можна заповнити цей дефіцит. Багато зусиль, слів, обіцянок. Але важливо бачити реальність. Справа не у п'яти, чи десяти, чи п'ятнадцяти танках. Потреба більше. Ми щодня робимо все, що необхідно, щоб заповнити дефіцит. І я дякую кожному і кожній, хто нас в цьому підтримує. Однак дискусії потрібно завершувати рішеннями. Рішеннями про реальне посилення нашої оборони проти терористів. Необхідна кількість танків у союзників є. Коли буде необхідна вага рішень, будемо раді подякувати за кожне вагоме рішення.
Ще працюємо заради цього. І ще одне. Сьогодні суспільство побачило чергові кадрові рішення, які були ухвалені. Я підкреслю це слово «чергові». Відповідні кроки будуть і надалі. Кожен з них суспільство побачить і, я впевнений, підтримає. Будь-яка внутрішня проблематика, яка заважає державі, прибирається і буде прибиратись. Це справедливо, це потрібно для нашого захисту і це допомагає нашому зближенню з європейськими інституціями. Нам потрібна міцна держава, і Україна буде саме такою. І сьогодні своїм указом я ввів в дію ще одне рішення Ер Ен Бе О. Деталі згодом. Слава Україні!